Усім привіт, на зв'язку Ікла. Мене звати Фенікс, і сьогодні вирішив модернізувати рубрику із шкільними запитаннями для наших гравців. Учасниками першого відео стали Kvem та J three K I E. Вони дуже сильно постаралися для того, щоб записати це відео, і вже як мінімум заслуговують на лайки. Ну, ви собі ставте лайки, а поки я буду розповідати про правила цієї рубрики. Вона поділяється на два раунди. В першому раунді задаю десять питань у бліц форматі. Завдання гравців полягає в тому, щоб відповісти швидше, аніж опонент. За кожну вірну відповідь вони будуть отримувати один бал, за приближено нуль цілих п'ять десятих бала. У другому раунді десять питань я вже задавав почергово кожному з них. І відповідно, хто відповідав правильно, отримав один бал. За неправильну або приближену відповідь гравці нічого не отримували. Для опонента тут є бонус. Якщо основний гравець не відповідає на запитання, то опонент має право спробувати відповісти сам, і якщо він відповідає правильно, він також отримує один бал. Не варто забувати, що це все відбувається у нас на фоні аїм карти. І там у самому розпалі боїв гравці можуть заробити три поінта за виграну аїмку. Загалом не буду відтягувати час, давайте дивитися, хто ж був сильнішим. Kvem та J three K I E вже готові нам показати не тільки скіл у грі, а ще й скіл своїй ерудованості.
Оп.
Ми переходимо до першого раунду і до першого блоку запитань.
М.
Хлопці, привіт.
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 Ну що ж, я задаю вам перше питання. Сконцентруйтеся не тільки на прицілі. Який найбільший океан?
Тихий?
Тихий.
О, так, мені здається, що тут першим відповів у нас а, J three K I E?
Да.
Чи Kvem?
Нет, Kvem.
Так.
Kvem відповів. Я вже хотів зарахувати просто заздалегідь, дати J three K I E хоча б якісь шанси, бо ти пруткий хлопець, як виявилося.
Джекі!
Хоча сам е, казав попередньо, що нічого не знаєш. Е, добре, переходимо до наступного питання.
Ну, це, це.
Kvem е, отримує свій бал. Буду зараз відслідковувати вас.
Easy.
Е, що менше, сорок центнерів чи чотири тонни?
Чотири тони.
Ще варіанти?
сорок центнерів.
Е, ви обидва не вгадали, тому що це однаково.
<laughs>
<laughs> Насправді це питання було з такою невеличкою загвоздкою, і сорок центнерів воно з чотири тоннами однакові, фактично, по вазі.
М, Шутник, конечно.
Ну, окей, хоча б Kvem зараз лідирує, типу він зберігає досі першість.
Ладно.
Переходимо до наступного запитання. Назвіть найвідомішого данського письменника-казкаря.
О, це тяжко. Я даже не знаю, хто це.
Данський.
Ну, це щось з дитинства. Давайте так, пов'язано з дитинством, ви точно е, це читали або вам читали.
Пись... Чи... А бачили це с- мультик якийсь, да?
Е, екранізація, можливо, була, не, не пригадую.
М.
Ну, ви цього
Я не знаю.
Я
письменника сто відсотків знаєте. Е, давайте так, я дам вам дійсно поблажку на букву А.
Перша буква імені. імені.
нічого не.
Так, я, я не знаю. Женя, ти знаєш?
Ні.
Здаєтеся? <laughs>
Так.
Почекай.
Ну давай, даю тобі ще десять секунд додаткових, ти можеш просто спробувати так вгадати.
Почекай.
Називай, кого знаєш.
О, ні, так, так, так не треба. Я нікого не знаю. М, Ладно, здаємося.
Ну, добре, дивіться. Е- це Андерсон. Я думаю, що ви його знали.
М, Ан?
Можливо, просто забули.
Так. Том Сойер, так? Чи хто там?
Е- у Андерсона які найвідоміші твори?
Я не пам'ятаю, що він там робив. Я Counter-Striker.
Ну, е- я думаю, що якісь такі казки, не знаю, Снігова королева, от, якщо пригадати. Та, а, була, до речі, екранізація.
Пригадали.
Екранізація була цього, якщо пригадувати.
Це правда.
Е, поїхали далі. Е, нас е, знову Kvem залишається лідером, поки нічого не змінилось. Дуже просте запитання. Зараз максимальний фокус.
М.
Я не знаю, це ви точно назвете. Що викрав Прометей у богів?
Вогінь. Вогонь.
Правильно.
Вогінь.
<laughs> Джек, J3kie відігрався.
Вогінь. Та я.
Вогінь. <laughs> Вогінь.
<laughs> Я стараюсь.
Ну, е, ти молодець, тому що вже рахунок у нас стає один один, ви поки йдете рівно, переходимо до п'ятого
Дякую.
Женя.
запитання. У яку пору року доба коротша?
Е, Доба.
Вона.
Грудень.
Вона завжди одна.
Ні?
<laughs> J3kie, ти, ти як завжди правильно говориш, вона дійсно завжди однакова.
Ну ладно, зато я виграв.
<laughs> Заново.
Ну так, е, до речі, у нас паралельно ти закриваєш і, відповідно, ти отримуєш своїх три бали.
Проперся.
На даний момент у J3kie два, плюс твій ще за перше запитання, в тебе чотири.
У мене чотири.
Так, тобто тут суть в тому, що...
Блін, який я тупий, реально.
А, а що ви так швидко граєте? Я грибу.
Коротше.
Я думав, ви зіграєте, ну, три аїмки там від сили.
Ладно. М- Можна це вирізати?
<laughs> Та ні, не треба. Ти вже чув питання, а я нові не підготував. Наступне запитання. Воно буде складним, на відміну від попереднього. А, маю надію, що ви, ну, хоча б щось назвете, хоча б близькими будете.
Угу.
А, нагадую вам, що нуль цілих п'ять десятих бала ви можете отримати, якщо ви будете близькими. Як знайти
Добре.
Ого.
катет, прилеглий до гострого кута прямокутного трикутника?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Це база.
Тільки не математика.
Бази немає.
<laughs> Немає правильних відповідей? Ну, хоча б щось.
Якщо б я знав, я в Counter-Strike не грав.
<laughs>
Ти був би поетом.
Дивись, J3kie, я пропоную тобі просто хоча б щось близьке сказати.
Та яке близьке? Зовсім без ідей.
Ну, як знайти катет?
Катет.
Жень.
Бісектриса, криса там. Я не знаю.
Ну як ти не знаєш, як знайти. Ну як так-то, Женя, блін?
Та, я не.
Kvem, а ти знаєш? <laughs> Що ти його вже тролиш?
Ой-ой-ой.
Звісно, ні.
Ну добре, даю вам відповідь.
<laughs>
Потрібно гіпотенузу помножити на косинус цього кута.
А!
А,
А, та ти що?
Точно!
а, а. <laughs>
Отак я. з- Да, це я знав.
Точно! Так, я також. Просто забув.
Ну, буває.
Да, чи ж трошки.
Окей, поїхали далі. До речі, це блок з найлегшими запитаннями, якщо що.
А, добре.
А, буде що ви бачили.
Це я так вас готую до майбутнього. Яке число є найменшим простим числом?
Я найменшим про.
Мінус один.
Ти практично близький, але не, не,
Мінус один.
Нуль?
не туди.
Нуль?
Повз.
Один?
Даю ще один шанс.
Один.
Мінус два.
Так, ну, Kvem вгадав один, але я йому зараховую лише нуль п'ять е, за цю відповідь. Він просто швидше назвав, це просто вам дав
Ну да.
Я
можливість.
Я,
переплутав. Я переплутав.
Нічого страшного, у тебе ще є шанс відігратися. От, до прикладу, у наступному запитанні знову буде вам просто, скоріш за все, скільки планет в нашій сонячній системі?
Добре. Дев'ять.
М-м-м.
Добре, вісім.
нуль п'ять бала.
Там.
А, з якогось там року Плутон вроді як не рахується вже планетою.
Мгм.
Це карликова зірка.
я, я, про, я даже не говорив, тому що я думав, що він гадав. Ну ладно.
Ага, а в тебе був варіант вісім?
У мене був дев'ять.
А, також дев'ять був. Ну, в принципі, частково, частково дев'ять правильна відповідь.
Да, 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 у мене був дев'ять.
Я просто зарахував нуль п'ять.
Добре. Дякую.
Добре, готові до наступного питання?
Да.
Так.
Яка найдовша в світі річка?
Ніл.
Це я не знав.
Ні.
Ні.
Амазонка. Чи Ніл?
Так, Амазонка, але нуль п'ять бала. Напевно, що я тобі зарахую поки що.
Дякую.
<laughs>
Женя.
Так, ну він поки розвалює, слухай. Так непогано йде. Він уже тебе перескочив по балам. Тобі треба на імках, мабуть, ще відігратися.
Женя перес... Женя перескочив?
Ну, скоріш за все, так. Я так дивлюсь уже по підрахункам попереднім, то він дальше.
Мені. Так. Він два рази нуль п'ять виігрував. Тому що, мені кажеться, наш.
Так, тут це, це зарішало. В нього ще було двічі по одному балу, так що це вже таке питання.
Угу.
Поїхали. Поїхали до наступного останнього запитання в першому турі. А, який пігмент надає листям зеленого кольору?
Дуже добре запитання.
<laughs>
Пігмент.
Так, згадуємо карту.
Владік, а кажи.
А, я н- забув, що таке пінгмен. Пігмент.
Я забув, що таке листя.
Ну, що а, дає листю забал... забарвлення зеленого? От що саме? Який пігмент? Як він називається? На букву Х.
Ха?
Ну, це не відповідь.
<laughs>
Не, я розумію.
<laughs>
<laughs>
Ні. Немає ідей.
Хмара.
Д- О!
Шутка.
Ну, я, я зрозумів, окей. Е, нуль балів кожному. Е, хлорофіл.
А!
Так, це треба було згадати просто.
Точно!
Так, мені здається, ти постійно відповідаєш точно, і цікаво, чи ти реально це знав.
Женя.
<laughs>
Звісно, я не знав.
Так, ну що, завершити, завершити цю анімку, і з нової анімки ми почнемо другий тур. О, J3kie розвалив.
Ех.
Хорош! То що, це плюс три для е, J3kie?
Дякую.
Тепер Женя дам. Да.
Один-один по анімкам?
Да.
Клас.
Так.
Красавчики. Перезапускайте. Як питання, важкі чи не важкі?
Зараз воно само. Ну такі.
Яких ми не знаємо.
Такі, такі. Математику я зовсім не знаю. Усі пігменти також.
Може щось по, по фізкультурному. По фізкультурному. Будь ласка.
<laughs>
Ну що ж, переходимо до другого раунду. Нас чекає зараз десять запитань, по п'ять для кожного. Якщо опонент не зможе відповісти, ви маєте право дати за нього відповідь і вкрасти в нього один бал. А тут уже не буде нуль п'ять за близьку відповідь, тому старайтеся з першого разу. А, що ж, запитання для Kvem.
Угу. Так.
Скільки кісток має здорова людина?
Ток?
Так. Ну, в загальному. Скільки є у здорової людини, в якої все нормально з кінцівками, в принципі, з нею все добре. <laughs> я, я це якраз записав, до речі. Нормально.
Та я не чув.
Дізряг.
Ну що ж, до речі, тридцять секунд на запитання не більше.
М.
А якщо ти не готовий відповісти, можемо дати можливість J3kie вгадати.
М, Чесно, я не знаю.
Ти можеш вгадати? Давай так, у кого буде найближча відповідь?
Не знаю. Так.
От спробуй назвати число, якщо буде ближче, ніж у J3kie, то я тобі зарахую, ну, щось зарахую.
Так. Добре, добре. Так, давайте просто так десять плюс десять, правильно? Це пальці. Вони ж рахуються як кістки?
Ну так, звичайно, але там ж пальці є різні фаланги, це також там рахується за окремі кісточки.
Так. двісті п'ятдесят.
А, твоя відповідь двісті п'ятдесят, добре. J3kie, ти маєш право зробити свою спробу на вгад.
сто п'ятнадцять.
Ну, все ж таки, Kvem був ближчим.
Угу.
А, загалом двісті шість.
Ай.
двісті шість?
Так, якщо ви будете ходити по квест-кімнатам у Києві, а, там дуже часто якраз є така частина квесту, де питають, скільки кісток. Тому
Угу.
Угу, добре.
запам'ятайте собі.
А якщо, а якщо ти не, в- не відповідаєш, то що ти?
То тебе б'ють ен пі сі.
Дуже добре.
О, це страшно.
М- мене, до речі, на одному з квестів током фігачили. Було неприємно. Ну що ж, я тоді просто...
Я тоді, тоді не піду.
Я тоді за- зараховую тобі все ж таки... Ну, хоча я нічого не зараховую, чому я маю щось зараховувати?
М,
Я ж сказав, що нуль.
Так.
Да.
Так.
Так, це справедливо, скажи.
Ти ж сам сказав.
Право, да, да.
Ну так і все, будемо притримуватися тоді регламенту. Наступне питання для J3kie. Як називається столиця Австралії?
Австралії, Канберра.
Так, я, я шокований, це сто відсотків правильна відповідь.
Ладно. Ти в- ви, ладно, ладно. Просто Женя всі, знає всі столиці.
Серйозно? Треба було щось по географії більше давати?
Да, всі столиці. Європи, всі столиці Європи він знає. І для, для нього це дуже було легко.
А звідки такі пізнання? Ти вивчав спеціально чи подорожував так багато?
Да, да, щоб.
Так, я можу розказати, але це з- крінж.
Та ні, ну давай, якщо швидко, то давай.
Та це не швидко. Для гри, для
А.
Ну, ти можеш розказувати, ми.
джі ті ей, для джі ті ей, добре, для джі ті ей Samp. Там була гра джі ті ей Samp, і там були вік-, вікторини, і за це плати, е, платили віртуальні гроші. І я сидів і вчив.
Ти був ньюсмейкером в Сампі?
Так. Ні, я, я відгадував і получав гроші.
А, ти відгадував? А на якому сервері ти грав?
Так. Е, Advanced Orange.
А, так це ж Crime Street.
Хто?
Crime Street сервер називався.
Я не помню.
Я ж там також грав.
А.
<laughs> Свій час.
<laughs>
Правда, я був Ла Коза Ностра, і я був бандюком там по ролі своїй.
О, я, та, я також був.
<laughs> Kvem, в тебе сьогодні дуже багато питань, пов'язаних з біологією. І наступне звучить таким чином.
Так.
Скільки хромосом у здорової людини? Ну, ти ж граєш в пабліках, я думаю, ти легко відповіси, скільки не
Це дуже
сорок сім.
має бути.
easy.
Скільки, скільки?
сорок сім.
Це у твоїх тімейтів, давай, давай ближче.
Моїх тімейтів двадцять, двадцять один.
Та він...
З, з пабчика тімейтів мається на увазі, не з команди.
Та він же не відповів.
Ну, добре, дивись, ти не відповів.
Да.
А, J3kie, спробуєш?
сорок шість.
Ну, зараховуємо тобі. А, добре, поїхали далі. Нас чекає запитання для J3kie. Яка найближча зірка до Землі?
Сонце.
Так, J3kie, ти знову вірно все сказав? Ти мене шокуєш, ти розігрівся просто, є таке враження.
Ладно.
Що не називаєш, то правильно.
Так. Я хотів сказати, чому Жені такі легкі запитання, а то потім, потім вспомнив, що мені за хромосоми, да.
Та ти би відповів Альфа Центавра якась.
За хромосоми.
Добре, хочеш?
Ні-ні.
Давай так, Kvem, для тебе буде наступне запитання дуже легким. Як
Ну, ле- легким для кого?
Е!
називається центральна частина атома?
А, це, це дуже easy.
Так, а ти вже знаєш, окей.
Цен- Центральна частина атома.
Так. Ну, центральна. От давай так, уявімо, що є щось от центральне. А,
Так, чекай, ядро.
так.
Що там?
Ти, ти відповів. Все, зупинись.
А, а, да?
Ядро?
Ти такий умний, Влад.
Ти, ти відповів, ти повністю правий.
Да.
Все класно.
Ну, ладно, я думаю, що я не знаю цього. Ну, я просто так подумав, там.
Ну, дивись, як мінімум тобі посміхнулася вдача, якщо ти не здав. Так що все справедливо.
Ні, я просто хотів е- вирішити це питання, да.
Ну окей. Е, поїхало запитання для... До речі, J3kie мав би відповісти, раз він так добре знається на столицях, е, то, мабуть, він відповість, е, скільки зірок на прапорі США?
п'ятдесят один чи сорок дев'ять, я не помню. п'ятдесят.
Да.
Так, ну, ну знаєш, ти, ти, ти був дуже близький.
Блін. Ну, я, ну я, з- я знав, я знав.
Тудим-сюдим.
Ти знав це запитання?
Ти знав?
Да, я знав, я знав.
Звідки?
А, є, чесно, недавно TikTok нахуй попався.
<laughs>
От чесне слово, TikTok попався, я його запомнив.
Ну, TikTok нас розвиває.
А я тудим-сюдим, сорок дев'ять чи п'ятдесят один.
До речі, було, е, начебто було сорок сім колись в минулому, якщо я не помиляюсь.
Там па... А ми... с-
Та наоборот, там щось добавляли чи віднімали, я...
БД.
Ну, додали, очевидь. п'ятдесят правильна відповідь, J3kie молодець. Він, він дуже-дуже попереду.
Дякую.
І ще й зараз е, ведеш у нас на аїмці, а якщо ми встигнемо під кінець цієї аїмки е, запитати всі е, от питання, то, мабуть, J3kie виграє.
Ні, він не виграє.
М.
Ні, не виграє.
Чи мені тягнути час? Дати шанс?
Виграє. Ні.
Та давай же запитуй.
Ну добре, давайте завершувати.
Зараз будемо.
А, переходимо а, до запитання для Kvem. Скільки граней має куб?
Так.
<laughs>
Це, це то easy.
Давай, Владик.
Скільки, скільки...
Скільки граней має куб? Чесно, моя жінка тупанула і не назвала. При тому, що вона розумна і навчалася добре, вона просто тупанула. Тут треба просто подумати, що я саме запитую. О, один-один по їмку.
чотири. вісім. чотири, вісім. шість, п'ять.
А, так, окей, J3kie, ти готовий відповісти?
десять п'ятнадцять. А, гра...
Граней.
Куб. Я не знаю.
Ти завис? <laughs> Ну добре.
З- залагало, залагало.
Залагало, так. Е, шість.
шість. Та я так хотів сказати.
Граней шість.
Ну, ну це, бу- це було десь чотири, вісім.
Ну, нічого страшного. Ну, давайте ще одну аїмку. Якраз у нас два запитання, і ця аїмка ще може стати вирішальною для...
Боже, які ж ми тупі.
Та чому тупі?
Да, тут, та тому що це ду- дуже, дуже чесно.
два-два. Ти готовий, Владик?
Да, да, да. Дуже легкі запитання, які просто, ну, вилетіли з голови.
Так в цьому і фішка, того й ми знімаємо це відео.
І так, так і це і стидно. Знаєш, то що ти навіть не помниш е, отакі речі.
Ну що ж, а... переходимо до вже такого, знаєте, приземлення. У нас а, фактично готовий список а, цих питань. Kvem два нуль уже веде. Непогано взявся. Це він хоче відігратися.
Накаркав.
Питання для J3kie буде таким. Скільки тривала столітня війна?
Давай. сто, сто...
Якщо... Дивись, якщо... Не поспішай відповідати. Якщо... А, я тобі можу зарахувати нуль п'ять по-чесному, якщо ти скажеш, між ким вона була, бо питання складне насправді.
Англосакси і... Ладно, я не знаю, я так сказав. Е, сто чотирнадцять, я думаю. Десь так.
Kvem, у тебе є відповідь а, приблизно?
То. То.
Немає? Ну добре, ти не назвав повністю ні між ким вона була, ні скільки вона тривала. сто шістнадцять років між Францією та Англією.
Ну, я так близько був.
Ти був дуже близький, дуже близький, але...
Ні.
І Англо сказав.
Ну, ну, фактично так і було на той час. Англосакси — це також, я би зарахував, якби ти сказав Франція.
Ну, як ти не вмер, Женя?
Та я не знаю, лагає.
Так, Kvem, ти хотів дуже просте запитання. Ти скаржився, що я тобі задаю щось таке надзвичайне.
Та ти мені вже два рази так кажеш.
Назвіть ім'я <laughs> верховного бога в скандинавській міфології.
Бам!
Зевс?
Так, Kvem відповідає першим.
З... Ну, я не знаю, блін. З- Ще раз запитання.
Ти дивився серіал «Вікінги»? Давай так.
Ні, вікінгів не, не дивився.
А дарма.
А можна я?
Ще раз? Ще раз?
Ну, давай, давай дамо йому ще п'ять секунд.
Ну давай, ну давай.
Ні, це без різниці, чесно, не знаю.
Давай, J3kie, розвали.
Одін.
Хорош! <laughs> Є правильна відповідь. Це Одін.
Ві...
А в, гре...
м,
е, в грецькій міфології Зевс.
Давай.
Останнє запитання е, для J3kie. Як називається найбільш густонаселене місто в світі?
Е, це у Китаї ч- чи Шанхай, чи Пекін, я не знаю. Шанхай, я думаю.
Слухай, е- я вам скажу так.
Пекін.
Е- J3kie назвав правильно. Е- хоча є невеличкий нюанс. З дві тисячі двадцять другого року е- найбільш густонаселеним є Токіо. Але до дві тисячі двадцять другого це був Шанхай.
Ще раз? Які, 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 яке місце?
Е, Токіо.
Токіо.
Так, але Шанхай — це правильна відповідь, тому J3kie отримує свій бал.
Це зараз, да?
Ще чекаємо, з чим завершиться у нас аїмка, бо так виглядає, що Kvem може виграти і цих три поінти ще зарішають.
Да. Або програти.
Або програти тут, як піде.
Зараз подивимося.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ми.
А це він же просто перестав думати, знаєш? На запитання, якби.
Ну, конечно.
Тут тільки на, на рефлексах.
Професіонали мають думати і стріляти.
Так, ну Kvem, ну треба закривати.
Тоді це не про тебе. А.
Ой, хорош.
Що?
Хорош! Ще один.
Давай, Женя, пикай. А ти мою голову бачиш тільки що?
Oh my.
Так, так.
Да, я так і поняв.
А.
Хорош! <laughs> Є перемога на аїмці.
Поздравляю.
Дякую.
Ну, загалом по аїмках ви відіграли у нас, ну, досить не три два.
два-два. Да.
Ну що ж, ми визначили переможця, ним стає сьогодні J3kie, цілих п'ятнадцять балів отримує за цю гру. Е, трішки менше у Kvem. Він на аїмках старався, якби виграв ще одну аїмку, можливо, би навіть зрівнявся, одинадцять з половиною, але, на жаль, е, сьогодні ти програв. Можливо, ми в майбутньому створимо якусь сітку і пізніше там е, в команді е, там по single elimination визначимо найбільш талановитого гравця. <laughs> Я пропоную зараз вам е, сказати декілька слів своїм фанатам. Я думаю, що у вас їх вже є багато навіть персональних, а скільки у нас у Ікла цих фанатів, вже навіть не перелічити. Тому дайте якийсь от невеличкий такий фідбек. Їм буде приємно.
Добре. Дякую, що вболіваєте.
Можна говорити перший, да.
Дякую, що дивитесь наші матчі.
у, у майбутньому. Е, підписуйтесь та ставте лайки.
Да, пишіть, пишіть е, завжди гарні коментарі, де би це не було, з підтримкою.
Чудово, Kvem.
Я їх завжди дивлюся. Мені, мене це дуже сильно радує, мотивує. І хотілося, щоб ще побільше таких було. Да. Вболівайте за нас.
Ну що ж, дякую вам за те, що прийшли. А вже наступного разу ми перевіримо двох тренерів команди IKLA. Психо зустрінеться проти Вульфа у цій ж самій грі. До нових зустрічей.